Далі у програмі рубрика «Спас», в якій ми продовжуємо заняття козацьким бойовим мистецтвом.
Сьогодні ми розглянемо початкові елементи козацького танцю гопак. Сьогодні ми розглянемо елемент, який в спасі називається злидень, а безпосередньо в класичному танці називається бедуїнський стрибок. Сьогодні ми вивчимо кидок згідно з другого ступеня молодика зі спасу захватом обох ніг, як вивести людину з рівноваги і кинути захватом за двох ніг. І сьогодні ми починаємо розглядати тактику ведення козацького бою за спасом. Сьогодні ми розглянемо тактику бою по трикутнику. Показую, ми стаємо, ліву ножку попереду ставимо і робимо стійку плюс-мінус. Трішечки робимо такий якби замах. Да? Дивіться. А раз, далі, нахиляючись, роблячись такий рух, да? Бачите, отакий рух виконуючи. Ми стрибаємо і стаємо, якби коли ми виконували вправу колеса, да? Тільки колесо у нас не в фронтальній площині, а в горизонтальній мусить стати. Зараз я вам продемонструю, і ми потім почнемо поетапно вчити, попарно, і вчити вже потім через перешкоду. Показую вам. Стаємо, елемент, ви знаєте, це станція робиться. А раз, і виходимо. Оп! І вийшли. Ми стоїмо в стійці. Моє завдання, я заходжу гойтком, захвачуючи дві ноги. Тобто я роблю раз руку, два, захватив дві ноги, бачите, і штовхаючи плечем в живіт, висмикую дві ноги. Оп, утримую. Після цього я можу перейти і зробити елемент, наприклад, больовий прийом, чи зламати йому хребет. Уход просто по трикутнику. І два додаємо. Тут виконуються які елементи можуть виконатися. Стали в бойову стійку, от, да, пішли. А раз, два, удар, наприклад. Да? Тобто виконуємо.
Іди, козак, світ за очима, неси свою смерть за плечима. Не бійся смерті, коли живеш, її нема, а як умреш, тебе чорт ма, говорили запорожці. Бажаємо вам міцного козацького здоров'я. До побачення.